Ялина канадська Дейзі Уайт – це повільно зростаюча декоративна хвойна рослина з ідеальною симетричною кроною, вкрита м'якою густою хвоєю. Її особливість – кремово-білі молоді пагони, що з'являються навесні, створюють ефект сніжного мережива у саду. Справжня знахідка для поціновувачів гармонії та природної краси. Окрім декоративності, Дейзі Уайт має практичні переваги. Вона невибаглива та морозостійка. Для висадки оберіть затишне сонячне місце, змішайте пухкий ґрунт із торфом, ялинка любить легку кислинку. Біогумус радимо застосовувати у співвідношенні ґрунт до біогумуса три до одного або п'ять до одного. Поливайте помірно, у надто спекотні дні ялинці необхідне притінення. Важливо не забувати про профілактичні обробки вашого саду від хвороб та шкідників. Ще більше корисної інформації по догляду за рослинами ви знайдете на нашому YouTube каналі. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте та поширюйте це відео. І пам'ятайте, Проксіма завжди поруч.